На навчання з тактичної медицини прийшла інспекторка патрульної поліції Аманда Охоцька.
Він надзвичайно корисний, тому що інструктори навчають дуже корисних речей, які вам можуть пригодитися навіть в звичайному житті. Тому ці тренінги дуже корисні, вони навчають, як можна справитися з критичною кровотечею, як надати самому собі в першу чергу допомогу. Певну інформацію ми вже і так знаємо, тому що в нас це навчається як і до робочої підготовки, коли ми навчаємося на курсах спеціальних, і так само в нашій роботі. Ці курси ми часто проходимо, повторюємо інформацію, щоб знати, що в деяких випадках як її застосовувати. Тому деякі знання ми поновили, скажімо так, а деякі ми дізналися.
Участь у навчанні взяла й психологиня Ужгородського районного відділу Центру пробації Катерина Ковач.
Я вважаю, що тактична медицина – це першочергове те, що в наших умовах, в умовах військових дій, має знати і вміти любий громадянин України. Наша країна перебуває в стані війни, і такі ситуації, вони можуть трапитися в будь-якій місцевості, в будь-якій області, не лише тільки там, де ведуться бойові дії, але й в областях, яких умовно вважаються, що вони знаходяться в тилу. І тому елементарні знання з тактичної медицини, тобто яким чином надати першу домедичну судову допомогу, вони дуже-дуже важливі.
Навчання з тактичної медицини проводять для цивільних, військових, правоохоронців, медиків та рятувальників. Цього разу навчали учасників бойова медикиня Владислава Швайко з позивним «Манюня» та медик з Чехії Томаш Зиман.
У нас є два протоколи за натівськими стандартами TC3, це для військових більше, тому що там враховуються вже тактичні завдання. І T-Emergency CC для людей, які, скажімо так, це називається активний свідок, люди, які перебувають першими на місці події. Відрізняється тим, що у військових є забезпечення, є власна індивідуальна аптечка, якою ми можемо надавати допомогу, скажімо, його власною аптечкою йому, або я, як бойовий медик, маю запас для надання допомоги великій кількості людей. В цивільних же умовах у звичайних людей зазвичай ніхто з собою ні турнікет, ні рукавички, ні інші засоби надання допомоги не носить. Тому ми намагаємось донести до людей загальні принципи базові, як можна людині допомогти, не маючи під руками специфічних засобів надання допомоги.
Tak já jsem přijel z České republiky, jsem zdravotnický záchranář civilní a mám kurz Combat Lifesaver, což je první pomoc v bojových podmínkách.
Я приїхав з Чеської Республіки. Я працівник екстреної медичної допомоги, також пройшов курси першої допомоги в бойових умовах. Тут беру участь у навчаннях, допомагаю інструкторам навчати надавати першу допомогу як військовим, так і цивільним.
Tady se účastním výcviku, pomáhám instruktorům
Здебільшого допомагаю виправляти помилки учасників.
Těchto účastníků.
Навчання з тактичної медицини в Закарпатській області проводять другий місяць, розповів медичний директор першого добровольчого медичного шпиталю імені Пирогова Віктор Петров. За його словами, такий проєкт запустили разом з першим добровольчим мобільним шпиталем.
Ми запустили таку практику, коли у найбезпечнішому регіоні України, в Ужгороді, в Закарпатті, проходять максимально навантажені тренінгові дні, коли ми запрошуємо тренерів з національного рівня, іноземців і так далі. Ми таким чином даємо інформацію, яка потрібна кожній людині за стандартами НАТО. Інформацію цю надають професійні спеціалісти, це є і лікарі-анестезіологи, травматологи, тактичні медики, парамедики, в тому числі з-за кордону, для того, щоб демонструвати, як це працює на конкретних прикладах. Є годинні тренінги, 3-4 годинні, є двохденні, є тренінги різних рівнів, наприклад, меч-протокол – це декілька годин, TCC там і так далі. Ці тренінги, вони розраховані на різні групи населення.
За словами Віктора Петрова, навчання з тактичної медицини безкоштовні. Долучитися можуть всі охочі. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.